На Рівненщині викрили дев'ять фактів вимагання хабарів. Таку статистику зафіксували працівники УБОЗу з початку року. П'ять зловмисників затримано на гарячому. Загальна сума задокументованої отриманої неправомірної вигоди складає понад п'ятдесят тисяч гривень. Три провадження вказаної категорії відносно чотирьох осіб направлені з обвинувальними актами на розгляд у судах. За рішенням Феміди двох осіб визнано винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у вигляді штрафу на суму тридцять тисяч шістсот гривень.
На даний час складено за матеріалами співробітників УБОЗ та У М В С України в Рівненській області двадцять два адміністративних протоколи про притягнення до адміністративної відповідальності державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування за вчинення адміністративно, адміністративних правопорушень.
За результатами розгляду протоколів у судах дев'ятнадцять правопорушників притягнули до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу на загальну суму понад шість тисяч гривень. Одна особа звільнена із займаної посади на підставі набрання законної сили ухвалою суду.